Поки дівчатка, однолітки Діани, роблять зачіски Барбі, юна вінничанка вплітає пасмочки в тюль.
Зацепляємо на палець отакого крючочок і отакого задіваємо і його продіваємо.
І так зранку до вечора, усі канікули та після уроків. Дитина вже понад півроку приходить до волонтерського центру.
Починалося з того, що я перебирала бантики. Потім я різала ткань, плела сітки, а зараз кікімори плету, щоб військових не побачили вороги.
Аби наші бійці мали наряд, щоб їх не побачили у засідці, ці жінки працюють без вихідних. Хтось приходить перечекати повітряну тривогу, хтось вибігає на годинку в обідню перерву, а є й волонтери, які працюють у центрі з першого дня війни.
Дивимося як на природі. Є земля, є трава, там болото, там листочок червоний, там листочок жовтенький. І воно тут плямами, а потім воно, там же ви бачили, як воно, ну як натуральне. І він сидить, як кущик. Присів, це той же снайпер, той же розвідник, він присів, і як кущик сидить, його з дрона, його не видно.
На один костюм йде близько тижня, і матеріал швидко закінчується. Тому в центрі практично завжди треба сітки, мішки і фарба.
Це у нас дарничанки, такі є нитки. А це у нас мішковина, бачите, ми її трошки зафарбували в коричневий колір. А це ось натуральний такий колір мішковини. Зелений колір, який ми пофарбували, і дівчата вже беруть на плетіння.
А потім деталі зшивають в один виріб.
Закривається, і воно виходить як такий капюшон на голову. Друга, ще ми робимо рукавчики, два рукава, що по боку таку ми кладемо на руку, зшивається разом з цією кікіморою.
Інша справа, якщо піде сніг, кажуть жінки. Тоді на допомогу приходить лікарняний одяг.
З лікарні нам дали ковідні костюми. Білі такі комбінезони. От ми до цієї кікімори в мішок вкладаємо ще ці білі комбінезони. Плести з білого, воно снігом заб'є, воно буде тяжке і не висохне. А костюм він собі вдів, він з капюшоном іде, все, і він як кочка буде сніжна теж.
А от без білих сіток в гарячих точках, де є сніг, не обійтись.
Хтось хату свою розпустив, хтось простині старі приніс. Це були штани білі, наче сніг, ну вже залежавший сніг, наче ось підтаяло якісь п'ятнишками тут.
Тканину, яку приносять люди, жінки ріжуть на стрічки. Кажуть, від ножиць вже давно мають мозолі.
Лягали на стіл і отако от різали.
Вот. Потім у нас в центрі, значить, був один волонтер, він теж був з Харкова. Він знайшов десь в інтернеті от таке обладнання.
Тепер з лляним простирадлом справляються за лічені хвилини.
І зараз будуть ялинки. Дивіться. Дуже зручно і швидко.
Тож не відмовляться від ще одного такого подарунка, який наблизить перемогу.
Заказів дуже велика кількість і на зелені сітки, і на білі, бо погода міняється і треба ховатися. І ці обереги робить наш центр.
Є постійна потреба і в тканині для сіток.
Сіток потрібно дуже багато, війна йде, вони рушаться, і обновляти їх теж потрібно, бо на техніку, на бліндажі, на укриття.
Завдяки донатам небайдужих людей купують спеціальну піксельну.
Була тканина, яку ми просто перекрашували, але це не дуже зручно, бо вона важка. А це матеріал вже спеціалізований, з пікселями, спанчбон, і він дуже легкий, не промокає. Його, звісно, треба купувати.
Самі плетуть і основу під сітку.
Ця от сіточка, де плететься біла, це принесла жіночка військового, який зараз воює під Бахмутом. Ми також їхній бригаді, полку допомагали роті їхній і одягом, і сітками, і кікіморами. І от вона знайшла у себе на балконі. І дуже багата кількість цих ниток і принесла до нас.
У центрі не вистачає рук, кажуть волонтерки. Тож пропонують тим, кому важко знайти час, щоб сюди прийти, взяти роботу додому. А ще пропонують вінницькій малечі робити поробки та патріотичні малюнки, щоб передавати їх на фронт.
Кабмін спростив ввезення дронів, касок і бронежилетів на час воєнного стану. Відтепер пропуск гуманітарної допомоги через митний кордон України здійснюється за місцем перетину митного кордону. Про це повідомляє урядовий портал. Зокрема, документом визначено, що перевізник заповнює та подає в паперовій або електронній формі декларацію на відповідний товар. У переліку безпілотні літальні апарати, їх частини цивільного призначення та подвійного використання від донорів. Також каски і бронежилети виготовлені відповідно до технічних умов, військових стандартів, стандартів НАТО, нитки і тканини для виготовлення бронежилетів.
Червоні гвоздики з чорною стрічкою на шкільній парті в пам'ять про випускника, який більше ніколи не прийде до рідного навчального закладу на звичну зустріч однокласників. Україна, Вінниця та 23-я школа у жалобі. На війні під Бахмутом загинув 25-річний Олександр Білік. Воїн 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, старший лейтенант, командир роти. Він пішов захищати Україну задовго до повномасштабного вторгнення і віддав за незалежність Найдорожче, що мав – своє життя. Класний керівник Галина Форись згадує, клас Олександра був історичним, і це наклало свій відбиток на формування патріотизму та любові до своєї держави. Чорне крило війни вже не вперше торкнулось 23-ї школи.
Це невимовний біль, коли бачиш молоді обличчя, які з сумом згадують Сашка, проводжають його в останній путь, коли дивишся на згорьовану матір, на ту мужність таку в скорботі обличчя батька, єдиний син, це дуже боляче. У нього тільки-тільки почало складуватися життя, з'явилась дівчина кохана, ще все попереду, і його вже нема. Просто, знаєте, страшно, і гірко, і боляче, тому що йдуть у вічність наше майбутнє, молоді орлята, які вже, напевно, звідти будуть нас захищати.
Аномальне тепло на початку січня триватиме недовго. У Вінницькому гідрометцентрі повідомляють, найближчими днями в області температура повітря значно опуститься. Тож після теплих січневих днів вінничанам слід готуватися до ожеледиці, сильних поривів вітру та морозів. Ускладнення погодних умов відповідає першому жовтому рівню небезпечності.
Ми вже очікуємо зниження температури. Не тільки зниження температури, а посилення вітру 15-20 на завтра, післязавтра. Опади у вигляді дощу в основному буде завтра і післязавтра. Вночі може бути з мокрим снігом трошки. Бо температура вночі буде десь близько нуля, вдень на завтра 3-8 тепла. На 6 число 1-6 тепла і вночі, і вдень, і в основному в вигляді дощу буде. А 7 числа там уже різке похолодання, буде вночі 5-10 морозу. 6-го, собственно, то есть 7 і 8 числа. І дощ цей перейде в сніг.
Та морози в регіоні протримаються теж недовго, кажуть синоптики. Утім, попереджають, через ускладнення можуть бути проблеми з електропостачанням, роботою комунальних служб, а також порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг.
Циклон, який був в районі, ось він тут показано, в районі на півночі Великобританії, він опуститься сюди, в район Білорусії, і вітер поступово з західного буде повертати на північно-західний в тилу цього циклона, і північно-західний вітер уже буде приносити більш холодне повітря.
Відкрийте мені маску, зніміть, відкрийте горло широко, широко. До мене головку, опустіть чуть-чуть.
На прийомі у лікарки 64-річний пан Григорій не приховує, 4 дні намагався самостійно боротися з болем у горлі та нежиттю. І коли була несила терпіти, прийшов по допомогу до лікарів.
Насмарк, горло, кашель і усталость.
А температура?
Температура була до 38 і не збивалася.
Це і є симптоми сезонного грипу, підтверджує лікарка-інфекціоністка Олена Миронишина.
Ми маємо провести об'єктивний огляд пацієнта. Для цього потрібно було оглянути, перевірити горло, пропальпувати лімфатичні вузли, чи вони збільшені, чи не збільшені, яка наявність є в горлі, гіперемія, чи там немає ніяких нашарувань, слиз, виділення з носа по задній стінці.
Нині у Вінниці рівень захворюваності на грип та ГРВІ нижчий порогового, розповідають у департаменті охорони здоров'я міста.
Якщо минулого року за весь період було зареєстровано до 40 випадків підтверджених, то ми маємо на сьогодні десь до 10 випадків грипу щоденно швидкими тестами, які підтверджуються. Багато хто щепився, багато хто боліють важче.
Переважно вирує грип типу А, розповідає Наталя Авраменко.
Я ж сама у грипу А минулі роки спостерігався більш важкий перебіг. Наразі перебіг середньоважкий, важких випадків ми не фіксували ще, але все ж таки закликаємо наших вінничан, наших гостей міста дослуховуватись до стану свого здоров'я і при появі перших симптомів захворювання на вірусну інфекцію все ж таки звертатися до лікарів.
Для визначення типу грипу та призначення подальшого лікування медики проводять тестування.
Цього року наш лабораторний центр вже обласний зробив 149 таких досліджень і виявили такі 30 випадків захворювання, підтвердженого на грип А.
А щоб попередити захворювання, лікарі радять робити щеплення, тим паче за муніципальною програмою «Стоп-грип». Для вінничан вакцина доступна за півціни. На сьогодні імунізувались вже близько 5 тисяч мешканців громади. Не запізно це зробити і під час епідемії.
Ми спостерігаємо вже багато років, що люди, які отримали щеплення, як від грипу, так і від інших хвороб, не мають таких ускладнень, як були вони колись. Тобто, якщо людина все ж таки ще захоче щепитися від грипу, потрібно звернутися до сімейного лікаря, погодити з ним дозвіл на щеплення і отримати щеплення.
Імунізуватись можуть дорослі та діти віком від 6 місяців, які не мають протипоказань. Імунітет після вакцинації формується впродовж кількох тижнів.
Другий фінальний день, але не завершення. У Вінниці триває збір коштів для військових в рамках тенісного турніру «Різдвяні зустрічі». В одному із навчальних закладів міста традиційно влаштували змагання з настільного тенісу. Боротьба хоч і товариська, але дуже запекла та емоційна. У фіналі перемогу із невеликим відривом вирвав Максим Рубанов, вчитель гуртка 12-го ліцею. А переможницею серед жінок стала Інна Бондар, вчителька фізичної культури 6-го ліцею.
Я вперше беру в змаганнях такого гатунку між вчителями. Важко далась перемога. Ну, перемога є перемога, вона завжди тішить, завжди радує. Було важко, суперники досить такі технічно, можна сказати, правильні, тому важко далась.
Всі внески, організаційні та благодійні, зроблені під час турніру, підуть на підтримку Збройних сил України. Бажаючих задонатити виявилось чимало, навіть серед тих, хто у теніс грати не вміє. Організатори підбили підсумки перших двох днів змагань і вручили нагороди за парну гру, командну перемогу та першість.
За вчорашній день зібрали 4 тисячі благодійних внесків людей, які прийшли на турнір і грали тут, і заодно донатили на Збройні Сили України. Сьогодні ще не рахували, і ми не забуваємо, що в нас завтра ще один день. Там, коли прийдуть і професіонали, і аматори, прийдуть абсолютно всі, хто хоче взяти участь.
Вільні назавжди. Вінницький дитячий рок-гурт «Контрабас» презентував нову патріотичну пісню. Її написав відомий вінницький музикант Денис Шинкевич. Разом з музикантами виконала композицію нова вокалістка, учасниця «Голос діти» Валерія Ткачук, яка до гурту приєдналася кілька місяців тому. Пісня драйвова та водночас з глибоким змістом. Нагадаю, за підтримки міського голови у травні 22-го року гурт разом з дитячим музичним колективом «Зоряна мрія» провів 7 концертів містами Польщі. А всі зібрані кошти діти передали до благодійного фонду міста для потреб дітей.